Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про головні естетики цього літа. Поїхали! І перед тим, як будемо стартувати з вами рубрику, хочу сказати про досить важливе оновлення на моєму каналі від сьогодні і надалі. Кожна рубрика, про яку я буду розповідати, кожні речі, про які я буду розповідати, тренди і таке інше, все буде супроводжуватися бюджетними знахідками і конкретними прикладами для вас цих знахідок в певній категорії. Уявімо, я кажу про тренд на пастельний рожевий колір. У вас будуть приклади конкретних рожевих речей пастельних в цьому кольорі в бюджетному ціновому сегменті на екрані перед вами. А потім я в інфобоксі під кожним відео буду давати посилання на ці речі. І таким чином ви будете економити час, і якщо певний тренд або естетика, або річ вам сподобалась, ви одразу зможете придбати її за посиланням під відео. Хочу нагадати про те, що у нас продовжується реєстрація на нові потоки моїх курсів «Персональний стиліст», «Стиль для себе» та курс підвищення кваліфікації стилістів. Запрошую вас на оновлений, масштабний і розширений курс «Персональний стиліст. Стиль для себе». Вас очікує неймовірний шлях разом зі мною та провідними експертами модної індустрії. Шлях з теорії та активної практики. Шлях до професії мрії. Шлях, на якому я буду з вами пліч-опліч. Реєстрація вже зараз за посиланням під відео. А ми з вами будемо зараз говорити про головні естетичні напрями цього літа. І перший, про який ми поговоримо, це 100% хіт цього сезону, це азіатські мотиви в будь-якому прояві. Це може бути крій виробу, це може бути такі деталі, як, наприклад, підвіска у вигляді китиці на якійсь мотузці, це можуть бути види взуття або тип взуття, наприклад, ці ж самі табі, тобто а-ля в'єтнамки, це і є азіатський мотив, який вже досить давно з нами, і таке інше. І є два напрямки цього азіатського мотиву, який актуальний цього сезону. Перший – це абсолютний мінімалізм, але цікавий азіатський крій і настрій. І другий – це максималізм, тобто принти, тобто певні патерни і таке інше, колір, візерунки і, звісно, крій. І ось ці два напрямки однаково актуальні. Я би в першу чергу звернула увагу на такі елементи, як комірець-стійка. Комірець-стійка просто такий симплистичний елемент, є елементом азіатського мотиву. Я би звернула увагу на неймовірні сукні в азіатському стилі.
І їх репрезентацію у вигляді міні, максі, міді, у вигляді топу і таке інше. Є досить багато різних клатчів в азіатському стилі, можна взяти підвіску з китицею також в азіатському стилі. Тобто тут розігнатися можна досить серйозно. Цей мотив буде з нами досить довго, не тільки це літо, а і весь наступний, ну, не наступний, а нинішній рік. Тому, якщо ви зацікавлені в азіатських мотивах, можете впевнено в них інвестувати. Якщо ви не мінімаліст, знову ж таки є максималістичні напрями саме цього виду естетики. Наступна естетика, яка дуже актуальна цього сезону, це бохо. Ми з вами про неї вже говорили на каналі. Насправді естетика бохо – це естетика, яка є міксом естетики хіппі, естетики рустикальної і естетики сучасності. Ось цей мікс трьох напрямків дає нам бохо. Це трішки жіночний, рустикальний стиль. Пейслі, різні підвіски, різні масивні ацетові браслети, різні нашарування і в'язка крючком і таке інше. Все, що дає трошки рустикальний настрій, але в сучасному прочитанні, це і є настрій бохо. Його взагалі дуже багато. Він просто, я би сказала, заполонив всю лінію мас-маркету, середнього цінового сегменту і, звісно, люксу. Щодо бохо, він в нас присутній абсолютно всюди, і всюди він є. І, якщо чесно, через те, що це тренд досить швидкоплинний, він є проявленням естетики інді сліз, яку колись репрезентували Мері Кейт і Ешлі Олсен, особливо на червоній доріжці Met Gala. Я зараз покажу приклади. Через те, що цей тренд швидкоплинний, ця естетика з нами не на супердовго, я би звернула увагу на позиції з вінтажу, на позиції з мас-маркету і середнього цінового сегменту і не інвестувала в люксові речі, якщо це не є частиною вашого ДНК стилю. Наступна естетика цього літа, і дуже актуальна, до речі, для всіх тих, хто досі ходить в офіс, кого є офісний дрес-код, це насправді офісний мінімалістичний шик. І не тільки для тих, хто ходить в офіс, а ще й для тих, хто взагалі просто полюбляє більш офіційний тип одягу. Якраз цього літа можна спокійно працювати з естетикою 80-х і 90-х. Саме ці два десятиріччя основні і головні з точки зору того, яку ми форму беремо, які речі ми обираємо для цієї естетики. І ось це поєднання 80-х Power Shoulders 80-х, мінімалізму прямого та облягаючого силуету 90-х в офісній естетиці можна переслідувати не тільки якщо ви працюєте в офісі, а й просто якщо ви хочете такий жіночний, прикольний, з шиковим офісним фльором образ. Наприклад, це може бути сорочка оверсайз, цупка, бавовняна з попліну якогось або котону, до неї спідниця до середини коліна по фігурі і далі kitten heel. І це вже може бути якийсь мюль, це може бути образ на побачення, образ на зустріч, образ на каву з подружками, і взагалі не обов'язково так ходити в офіс. Але якщо ви ходите в офіс, то для вас ця естетика також буде актуальна.
І остання естетика, яка актуальна цього року і цього літа специфічно, вона до нас переходить з минулого року, це естетика 50-х. Це супержіночне, класне, естетичне, романтичне десятиріччя, яке як епоха в моді дає нам натхнення з точки зору суконь, спідниць, форм, тієї знаменитої силуетності New Look від Крістіану Діору і Крістобаль Баленсіага і його цікаві форми. Капрі – це естетика 60-х, спідниці асилуетні сонцекльош – це естетика 60-х, мюлі на kitten heel – це естетика 60-х. Ви взагалі будете здивовані, скільки елементів сучасного одягу у нас в естетиці 60-х. І, звісно, головний принт цього сезону – горошок є проявом естетики 60-х, і я обов'язково зараз покажу приклади реальні з бюджетних знахідок, як цю естетику можна вплести в сучасний гардероб. Пишіть в коментарях під цим відео, яка з естетик вам більше всього подобається. На сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!